Херсонський заклад дошкільної освіти номер 5 Херсонської міської ради. Все, що треба знати про кір. Що таке кір? Кір – це гостре вірусне захворювання, що супроводжується запальним ураженням верхніх дихальних шляхів, висипом і поширенням токсинів, що продукуються вірусом по всьому організму. Симптоми кору: підвищення температури, нежить, сухий кашель, головний біль, слабкість, почервоніння і набряклість у горлі, подразнення очей і чутливість до світла, збільшення шийних лімфатичних вузлів, передача інфекції від 1 до 2 днів до настання висипу та до 4 днів після висипу. Як передається кір? Поширюється при кашлі та чханні, тісних особистих контактах. Вірус кору залишається і живе в повітрі або на інфікованих поверхностях протягом 2 годин. Інфікована людина може передавати вірус за 4 дні до і протягом 4 днів після появи висипу. Інкубаційний період в середньому 8-12 днів, триває 14 днів. Ускладнення. Кір може мати серйозні наслідки, особливо у дітей віком до 5 років. Може спричинити отит, пневмонію, діарею, енцефаліт, бронхіт і навіть призвести до смерті. Профілактика. Кір можна попередити завдяки щепленню. Вакцина КПК забезпечує імунітет проти одразу трьох інфекційних захворювань – кору, краснухи, паротиту. Вакцина безпечна та ефективна. На кір може захворіти як дитина, так і доросла людина у будь-якому віці. Найефективніший спосіб профілактики кору – вакцинація.